Тема мови сьогодні викликає дуже сильні емоції, і це зрозуміло. Ми живемо у війні і в болю. Але в терапевтичному кабінеті мова має зовсім інший вимір. Це інструмент, яким людина торкається свого болю. Тому я хочу підняти непросту тему. Чи може психолог вимагати від клієнта говорити українською, перейти на українську, якщо його мова дитинства, мова, на якій він спілкується у побуті, російська? Я хочу одразу підкреслити, вимога змінювати мову клієнта у психотерапії – це не просто дивна порада колеги чи особисте ваше побажання. Це пряме порушення етичних принципів нашої професії. Психолог, який на перших зустрічах говорить клієнту: ми будемо працювати тільки українською, бо інакше ти не поважаєш себе чи країну. Психолог чинить професійно просто неприпустимо. Для мене це просто величезний червоний прапор психолога. І, на жаль, це реальний випадок моєї знайомої, яка пішла до психолога і зіштовхнулась з такими настановами. Я хочу наголосити, мова зараз іде не про тих людей, які самі усвідомлено переходять на українську. Це вибір, особиста історія. Я говорю саме про ті випадки, коли психолог майже насильницьким шляхом вимагає від клієнта щось змінювати. І в даному випадку мову, якою він мислить, почуває, плаче, радіє. Уявіть, от людина приходить е, у терапію, можливо, у найбільш вразливий момент в житті, шукає підтримки. І замість простору безпеки вона чує ультиматум або засудження. Якби я була на місці такого клієнта, я б, не знаю, одразу закрила ноутбук і, аби це захищалось, захищалось законами, пішла б в поліцію. Говорити на терапії розмовляю українською, бо ти не, не поважаєш країну. Колеги, це точно психологічна підтримка. Коли приходить людина у травмі, в сльозах, а ви проводите йому лекцію, це каліцтво психіки, це, можливо, ретравматизація. Психолог не має права змушувати вас змінювати свій світогляд під себе. Бо безпека – це коли твої вибори не засуджують, навіть якщо вони інші. Це все одно, що сказати психологу, своєму клієнту. Жінка має народжувати. Правильна сім'я – це. Або я не працюю з людьми, які не вірять в Бога, ви погана людина.
Це не підтримка, це нав'язування особистих переконань замість психотерапії. Спеціаліст має створювати в першу чергу безпечний простір. Це наш найголовніший обов'язок. Не перевиховувати, не моралізувати, не диктувати, як правильно жити. Хочу ще кілька слів сказати саме колегам. Якщо ви працюєте лише українською, це абсолютно окей, це ваш вибір, це професійний формат. Але тут є кілька важливих нюансів. Обов'язково зазначайте це відкрито у своєму профілі, на сайті або при першому контакті з людиною. Тоді клієнт одразу розумітиме умови і зможе прийняти рішення, чи йому підходить такий формат. Не можна змушувати людину змінювати її мову, її мову, не вашу, вже на самій сесії. Це створює напругу, це руйнує довіру, це суперечить базовому принципу терапії, безпеці. І дуже важливо не робити з мови на психотерапевтичній сесії критерій усвідомленості, прокачаності, патріотизму. Людина прийшла розбиратись у якихось найболючіших, можливо, моментах свого життя. І якщо ви з тих чи інших причин відмовляєтесь працювати з клієнтом, це теж абсолютно нормально. Але робіть це максимально коректно, з повагою, з теплом, з емпатією. Бо відмова в терапії – це завжди чутливий момент для наших клієнтів. І дуже важливо зробити це бережно. Так, наша мова – це величезний ресурс, це частина нашої ідентичності, але клієнт у психотерапії – це не об'єкт перевиховання. Наше завдання – не змінювати людину під наші уявлення, та створювати простір, де вона може бути собою, торкнутися свого болю і знайти свої власні відповіді. В цьому взагалі і сенс нашого психотерапевтичного ремесла. Коли я підняла цю тему в соцмережах, більшість колег повністю погодились зі мною. Але був коментар, який мені здалось важливим винести окремо. Зараз я його зачитаю. Колега пише: у Чернівецькій області одна третя населення румуномовні. То чи повинна я знати румунську мову? Де відповідальність клієнта перед консультацією уточнити, чи володіє терапевт потрібною мовою, а не очікувати, що це автоматично?
Однобоко перекладати всю відповідальність тільки на терапевта, який не зобов'язаний знати інші мови. І я розумію цю логіку. Так може бути в будь-якій сфері послуг. Але психотерапія – це інше. Згідно з етичними стандартами, саме психолог відповідальний за те, щоб ще навіть до початку терапії створити чіткі, безпечні рамки. Туди входить інформація про вартість сесії, тривалість, можливо, контракт терапевтичний і мова, якою ведеться робота. Розумієте, це не дрібна організаційна деталь, це частина професійної відповідальності, яка забезпечує базову довіру і відчуття безпеки у наших клієнтів. Бо в терапії завжди діє проста формула. Спеціаліст відповідає за процес, а клієнт відповідає за власні зміни. Тому так важливо відразу чесно позначити рамки і знімати цю напругу ще до початку роботи. Знаєте, я хочу наголосити, що я зараз говорю про важливість мови в терапії, і це не лише якась моя особиста позиція там, чи життєвий досвід. Це підтверджено науково, це взагалі базис терапевтичного ремесла. Це як алфавіт, та, по якому людина вчиться е, читати, говорити, та, вивчає букви. Це, це просто база роботи терапевта, створення безпеки. Дослідниця Алексія Панайотоу, е, вона неодноразово писала про те, що є емоції, які буквально неможливо перекласти іншою мовою. Вони живуть тільки в певному мовному контексті. І уявіть, якщо психолог змушує клієнта перейти на іншу мову, це може означає, що психолог хоче ніби позбутися певної частини її ідентичності, позбавити людину доступу до частини її власних почуттів. Але що нам ходити до закордонних дослідників? Ось що відповіли на мій пост колеги в соцмережах практикуючі психологи українські. Ой, це чийсь випадок, я завжди перепитую на першій сесії, як давно ви говорите українською, чи зручно, чи думаєте нею, чи тільки переходите, бо про почуття неможливо глибоко працювати, якщо мозок зайнятий перекладом. Я працюю у методі психоаналізу. Основний інструмент у цьому вільні асоціації, тобто потік думок та почуттів повинен бути без перекладу точно. Тому пропоную клієнту мову, яка йому зручна.
Це мені подобається. Ну і на чорта це все, вибачте. Якщо працювати з травмою, то бажано на мові дитинства. Якщо її знаєш, то супер. Взагалі терапевтично вважається вести консультацію на тій мові, на якій клієнт зростав, але завжди треба йти за клієнтом. А це взагалі золоте правило терапії. Ми завжди йдемо за клієнтом в його запиті, в його бажанні, в його темпі. А якщо клієнт перейшов на українську добровільно, в своєму темпі, говорить нею на терапії, ну ок, але психолог не має жодного, жодного права наполягати на сесії українською мовою. Для мене це не психолог. Тисячу разів так. Я шукала саме російськомовного психолога, бо ще на сесіях не вистачало почувати себе як в школі. І ніколи б не пішла на роботу до людини, яка дозволяє собі такі категоричні висловлювання. Все, що ви перерахували про жінку, Бога і так далі, це антипрофесійно. Всі наукові психологічні дослідження чітко показують, коли людина може говорити мовою своїх емоцій, свого дитинства, терапія стає глибшою і ефективнішою. І наше завдання як психологів не перевиховувати, а допомагати. Бо клієнт приходить до нас не за уроками мови, а за підтримкою, за простором е- для зцілення. З вами була я, Марта Пушкарьова, практикуючий психолог та консультант емоційно фокусованої терапії для пар. Підписуйтесь на мій молодий YouTube канал, ставте лайк, якщо це відео вам сподобалось, і мені дуже буде цінно почути відгуки колег, з чим ви згодні, з чим ви не згодні. А також дуже цінно буде знати, що про це думають люди, які тільки збираються піти психолога і обирають собі спеціаліста. Чи звертаєте ви увагу на критерій мови? Дякую за перегляд!